Я ніколи не грав в оригінальний Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року, що насправді дивно, адже я точно міг його дістати в ті роки. Коли я про нього вперше почув, трішки пізніше після релізу, звісно, я навчався в школі, і хлопці в класі активно обговорювали Need for Speed Carbon, але в нього я теж ніколи не грав. Взагалі, якщо так подумати, то до дві тисячі десятого року я грав всього в два-три Need for Speed, один із них Need for Speed два на моєму першому комп'ютері з Windows дев'яносто вісім, а другий... Я не пам'ятав назву і недавно провів ціле дослідження, намагаючись вгадати ту гру по графіці. Зрештою, зараз мова про Most Wanted дві тисячі п'ятого року, бо я вирішив надолужити втрачене чомусь аж через рівно двадцять років після релізу. Одразу скажу, що мені доведеться з більшості футажів прибрати звук через ліцензовану музику, що напевно нашкодить сприйняттю. Вона мені подобається, але вже як є, поставлю щось рандомне, але приємне. Перш ніж почати, нагадую, що мене можна підтримати на Патреоні, на BuyMeACoffee чи тут, на Ютубі за допомогою спонсорства. А тепер погнали. Е, буквально погнали. Цікаво, але в цифровому магазині, де я іноді скупляюся дешевими ключами на відеоігри, я знайшов купу старих Need for Speedів, включно із тим же Карбоном, але не оригінальний Most Wanted. Тож, ну, ви розумієте. Перш ніж почати гру, мені довелося трішки з нею пошаманити. Зараз ви бачите, як в оригіналі виглядала ця гра, відео не моє, просто тому що я не хотів би капати гру до попереднього стану. Я, напевно, залишу посилання на оригінальне відео десь в описі. Але якщо коротко, я нічого не встановлював, ніяких модів маю на увазі, просто фанатський патч із розблокуванням розширення екрану до шістнадцять на дев'ять. І прибрав отой набридливий жовтий сечофільтр. І гра омолодилася ледь не на десять років, скажіть. Встановив я гру на свій робочий офісний ноутбук без відеокарти, ну, типу з графічним чіпом. Але цього цілком достатньо для гри двадцятирічної давності навіть на максах із цим маленьким візуальним макіяжем. Там я й записував футажі і, напевно, там і монтуватиму. Запис футажів там, оце трішки проблема, не суть. Я взагалі не пам'ятав, що в старих Need for Speedів був якийсь сюжет, і зрештою не дарма, бо люди приходять сюди не за ним. Але сюжет є, і він навіть функціонально прикольний. В цьому місті Рокпорті є п'ятнадцять найкрутіших гонщиків, які входять в топ п'ятнадцять чорного списку поліції.
Наш головний герой прибуває сюди на бі ем ве ем три і змагається із номером п'ятнадцять, тобто останнім зі списку на ім'я Рейзор. На кону немало небагато, автівки обох. Переможець забирає все. І ми типу як перемагаємо, але в якийсь момент машина починає глушитись. Наша тяночка каже по телефону, що за машиною тягнеться мастильний слід. Коротше, машину пошкодили під час словесної перепалки. Ми програємо. Рейзор забирає нашу тачку, а головного героя арештовують. Коли він виходить на волю, Рейзор вже зайняв перше місце в чорному списку. Тож тепер наше завдання один за одним перемогти всіх шибайголів, добравшись до Рейзора та помститись. Перше, що варто сказати, поставлено все максимально крінжово. Ні, ну ви тільки подивіться на ось це.
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea.
Looks like your racing days are over.
Це погано, але це хороший тип цього погано, ну типу так погано, що аж добре. Візуал цих сцен дуже специфічний, але в цьому є певний шарм, навіть стиль. Для кат-сцен та сінематиків тут використовується суміш ігрової графіки та реальної зйомки, ну типу реальних акторів. І я розумію, що це якось по-дурному, але через низьку якість воно навіть не сильно вибивається і прям пахне дешевими бойовиками категорії Б з нульових.
Faster than anything here.
Друге, що варто сказати, мені подобається оцей момент, де ми програємо першу важливу гонку. Я ненавиджу ось ці випадки, де ти наче як перемагаєш ворога в грі, а потім починається катсцена, де ти типа програєш. Але це не той випадок. Наша пошкоджена машина реально починає тормозити під час заїзду. Причому не одразу, ти помічаєш, що вона зупиняється, відпускаєш газ, а тоді знову тиснеш, авто робить невеликий ривок, але знову починає зупинятись. Ти знову тиснеш на газ, ще один ривок, цього разу ледь помітний, і ти розумієш, що ця обіцяна макака тебе надула. Він зчитерив, і це непогано працює для мотивації добратися до нього і забрати своє авто назад. Я щось забагато затрендівся про сюжет, але мені дійсно хотілося. Він крінжовий, але не так, як, скажімо, в Need for Speed п'ятнадцятого року. Він простий, як двері, але функціональний, і мені хотілося це відмітити. Буквально наче урок з минулого. Не переускладнюйте речі, і тоді вони навіть можуть бути прикольними. Не намагайтеся зробити тупі речі розумними, залиште їх тупими, ну типу. Розумієте, що вони тупі. І грайте з цим.
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need it where he's going.
Діалоги тут прям дуже крінжові, неможливо не ржанути. Зрештою, давайте перейдемо вже до геймплею, бо, <laughs> бляха, вміє Most Wanted дати гравцю відчуття швидкості. Most Wanted не перша гра серії Need for Speed із відкритим світом, але від першої такої, Underground два, її відділяє всього три роки. Тобто, з одного боку, студія Black Box мала достатньо часу, аби визначитися, що робити із цим відкритим світом, а з іншого, не мала так багато можливостей відточити цей відкритий світ до ідеалу. Втім, те, що в них вийшло, доволі вражаюче, як на той час. Рокпорт представляє собою дуже невеличкий відкритий світ за сьогоднішніми мірками. Він не забитий всілякими активностями чи колектіблсами, і активностей тут всього кілька типів, але всіх їх доведеться виконувати, аби просунутися по сюжету. Адже аби перейти до наступного суперника з чорного списку, доведеться виконати кілька вимог, пройти певну кількість гонок, виконати ті чи інші випробування у боротьбі з поліцією та сягнути щораз більшої винагороди за свою голову, що здобувається завдяки тим же втечам від поліції. Аби виконати вимоги, доведеться протриматися в погоні певний час, тікати водночас від кількох поліцейських машин, знищити певну їхню кількість або що. Є ще всілякі дрібниці по типу, щоб тебе засікли на радарі з певною швидкістю, але це вже дрібниці, як я вже сказав. Спочатку мене дратувала вимога ганятися від поліції, до кінця гри вона дратувала мене все більше, бо це не зовсім те, чим я хотів тут займатись. Але зрештою я розумію, що в цьому весь сенс Most Wanted, найбільш розшукуваний. Якщо правильно підійти до справи, то ці погоні можуть бути достатньо веселими. Наприклад, аби зупинити копів, корисним буде проїжджати крізь заправку, аби викликати вибух, або зруйнувати балку, аби на поліцейських впало щось важке, або закрило їм шлях до тебе. Я часто не встигав помітити ці місця, хоча вони відмічені на мінікарті. Я тупий. Але, гадаю, це може бути весело. Тут є неглибока система пошкоджень, не все навколо руйнується, звісно, але багато що на дорозі таки можна збити. Якщо тримати в голові, що грі вже двадцять років, виглядає доволі таки вражаюче. Але я прийшов сюди здебільшого за самими перегонами.
Їх тут кілька типів: стандартні перегони на декілька кіл або одне велике, перегони на вибування, де останнє авто вибуває і так три-чотири кола поспіль, перегони на швидкість, де ти можеш прийти останнім, але перемогти, якщо на радарах в певних точках в тебе буде найвища швидкість і ще якась фігня із передачами чи щось таке. До цього я намагався не торкатись, говна якась. Зараз хтось точно мені напише, що там щось просте, але я тупо не хотів розбиратись, що з цим робити. І це, звісно, не говорячи про заїзди проти самих босів. Як ви могли здогадатись, їх тут п'ятнадцять. Зауважте прикольну деталь. В цьому заїзді я змагався проти тяночки на ім'я Ізабела, номер дванадцять в списку, здається. Але крізь скло можна побачити, що в машині явно сидить моделька лисого мужика. Що мені реально подобається, так це відчуття швидкості в цій грі. Різниця в сто п'ятдесят і двісті кілометрів на годину відчувається разюче. Ти можеш сягнути і значно вищої швидкості, і тоді заледве встигаєш помітити, що відбувається на дорозі, потрібно бути уважним. Коли тут все навколо розмивається в твоїх очах, воно розмивається не через блюр, як в сьогоднішніх іграх, а того, що ти реально капець як швидко їздиш. І це вже не говорячи про застосування нітро, яке швидко перезаряджається і дає серйозний приріст до швидкості. Використовувати його просто кайфово, і це не в порівнянні з сучасними іграми, серйозно. Я буквально недавно заходив в Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року, і нітро ну просто курям насміх в порівнянні з ось цим. Зі зміною гонок ти помічаєш, як використовувати нітро вчаться і твої вороги. Вони точнісінько, як ти, врізаються в перешкоди, туплять, але при цьому можуть бути і серйозними суперниками. Іноді мені здається, що вони взагалі телепортуються, так швидко вони рухаються, коли вони просто десь далеко на карті, але знову ж таки неважливо. Я думаю, що так і є. Що ще дуже мені тут подобається, так це те, що якщо тобі кажуть перемогти в гонці, це значить, що ти маєш перемогти в гонці. Ніяких других і третіх місць. Сьогодні в перегонах частіше важлива участь, ніж перемога, ніби нічого не має значення. Але кожен заїзд в Most Wanted, я думаю, в більшості таких старих перегонів має значення. Перемогти треба не тільки босів, а кожен ось цей заїзд, аби дійти до боса, треба перемогти. Буквально. Спочатку всі заїзди в Most Wanted здавались мені дуже простими. Я прям на ізічах розривав суперників, але із часом кожен заїзд ставатиме складнішим. І що цікаво, не від того, що твоїй автівці не вистачає швидкості, просто траси вимагають більше концентрації, ти частіше тупиш, на відміну від своїх суперників.
Зрештою, не те, щоб не обійшлось без мінусів. Наприклад, по-перше, я помітив, що коли увечері сідаю годинку поганяти і мої очі трохи втомлені, на деяких трасах мені дуже важко зорієнтуватися, куди повертати. Я знаю, що тут величезні знаки поворотів, але воно все якось розмивалося, змивалося. Я все списував на skill issue, але гадаю, що якщо повернути отой оригінальний жовтий стякофільтр, то така проблема з'являлася б частіше. Я ж то його прибрав. По-друге, трафік. Я знаю, що це норма для ен еф ес. Я знаю, що є ігри, де якась машина з'являється прямо перед тобою нізвідки десь наприкінці заїзду. Це не той випадок. Але ближче до середини гри, де заїзди складніше, мені все частіше траплялися ситуації, коли я їду по своїй лінії, а рандомна машина по своїй. Але навіщось вона вирішує від мене ухилитись, заїхавши на мою половину дороги. І це коштувало мені перезапуску всієї гонки не один раз. В якийсь момент я навіть подумав, що це навмисна і змова якась. Коротше, тут є хоч і невеличкі, але косяки в штангу, як на мене. Або це реально було навмисне, може воно так прописано, щоб зіпсувати тобі заїзд, я хз. Ну, ускладнити. Втім, як я вже сказав, головне тут це відчуття швидкості. Все ж серія називається «Жага швидкості», і Most Wanted справляється із цим завданням дуже добре. В нових іграх я чомусь цього просто не відчуваю, як в старих. І це не ностальгія, бо, як я вже казав, раніше я в Most Wanted не грав. Зрізки шляху тут доволі корисні. Здебільшого вони невеличкі, але можуть подарувати вам кілька секунд переваги, особливо коли дозволяють зрізати якийсь крутий поворот, проходячи який довелося б помітно пригальмувати. Я розумію, що тут я нічого особливого не видав, але вчасно помітити невеличку зрізку тут приносить куди більше задоволення, ніж коли дорога роздвоюється і тобі потрібно обрати, якою ти поїдеш. Поліцейські, до речі, цілком можуть приєднатися до вас під час перегонів. Першу половину гри це взагалі трапляється не часто, але поліцейська погоня може випадково початись прямо під час рандомного заїзду, або не початись. І коли ви дійдете до фінішу, копи зовсім від вас не відстануть. І чим більша нагорода за вашу голову, тим далі по сюжету ви просуватиметесь, і тим важче буде справлятися із ментами. Вони тут бувають доволі надокучливими, <laughs> зрештою, а де не бувають. Як я вже казав, це не зовсім те, чим я тут збирався займатися, але це тримає гравця в напрузі, я не раз так втрачав лік часу. Зрештою, трішки заспокоїти копів можна, змінивши машину, аби викликати менше підозр. Візуально гра досі виглядає чудово, знову ж таки, якщо трішки пошаманити і прибрати обмеження тих часів, але не більше.
Не треба оновлювати графіку, ефекти тощо. Звісно, геометрія оточення чи гори десь там вдалині досить таки видають в ній стару гру, але чорт забирай, не дві тисячі п'ятого року. Я б сказав, що це виглядає десь на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки.
Lost sight of the vehicle. Stand by. We'll advise. I have a visual. Uh, I have a visual. Still code three. I can't stay with him.
Як я зрозумів, тут якби осінь, і ті місцини, де навколо пожовтілі дерева, листя і так далі, мої улюблені, вони просто чарівні. Та й взагалі атмосфера у грі є. Але ви вже це бачили по крінжових роликах сінематиків.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Динамічна зміна погоди, наскільки це було можливо в той час, додає грі балів. Ні з того, ні з сього може початись ціла злива або просто моросити дощ. Про кастомізацію автівок я багато не скажу, бо вона мене не сильно хвилювала. Для прокачки я просто купував і ставив те, що було найбільш актуальним, а отже й найбільш потужним. Це не автомобільний симулятор, і я за це грі дуже вдячний. Не треба перенавантажувати те, що чудово працює без перенавантажень. Мені взагалі більше подобаються ігри по типу Hot Pursuit, де мені не треба запарюватись шинами і двигунами, я просто беру реально існуюче авто, ну бажано реально існуюче, і йду розважатись. Частіше мене всі ці речі із начинкою автомобіля дратують, але тут цієї кастомізації рівно стільки, скільки мене влаштовує. Автопарк сам по собі доволі приємний, завжди хочеться спробувати поганяти на якомусь іншому авто, а система, де на новій машині тебе менше переслідує поліція, ще й винагороджує за це. Попри те, що я швидко знайшов собі зручного залізного коня, який довго розганяється, але якщо вже розігнався, то його хрін піймаєш. Але чесно, гра чудово справляється з тим, аби підштовхнути тебе спробувати щось нове. Загалом, моє знайомство із Most Wanted через двадцять років після релізу було дуже приємним. Гадаю, так як тоді, сьогодні вже не роблять. І це в мені говорить не ностальгія, як я вже двічі казав. Це не гра мого дитинства, хоча і з тих часів, і в неї досі втрясся дуже весело грати. Я навіть не можу сказати, що геймплей тут якось застарів, чи що ідеї з того часу сильно розвинули. Швидше, їх тут просто небагато. Але все, що є в грі, відчувається потрібним. Ну, гаразд, майже все, окрім того типу заїздів, якого я уникав. Мені здається, що справа якраз в тім, що поверх всього цього необхідного наклеїли стільки всіляких дурниць, що це необхідне сьогодні втратило свою ідентичність.
Я не впевнений, що Most Wanted можна назвати кресленням для майбутніх Need for Speedів. Я гадаю, що креслення з'явилося дещо раніше, просто я в нього не грав. Але це явно певний ідеальний образ, за яким Electronic Arts пізніше ганятимуться років з десять, який так і не наздоженуть. Ніяких мікротранзакцій, ніяких маловажливих подій та ще менш важливих активностей у відкритому світі, простий як палка сюжет із крінжовою атмосферою бойовиків мого дитинства і, бляха, офігезне відчуття швидкості. Ця гра варта того, аби пограти в неї через двадцять років, наче я знову повернувся в школу. Нагадую, мене можна підтримати за посиланнями в описі відео. Якщо воно вам сподобалось, проявіть активність в коментарях, бо я якби планую пограти тепер в Карбон, гру, про яку постійно тренділи мої однокласники, а я, курва, не розумів, про що вони. Тож, якщо вам буде цікаво, наступного разу розповім про неї, а я наразі з вами прощатимусь. Цьомки вас в карбюратор і па-па. Муа.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.